Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дайте спокій головнокомандувачу, пише Леся Поруцька-Сакович, яка зібрала з соціальних мереж найсвіжіші коментарі. Не знаю, чи справді це Володя Ар'єв врятував Залужного своїм постом, але за моєю інформацією, співбесіди з кандидатами на посаду головнокомандувача, зокрема з Хомчаком і Сирським, Єрмак таки проводив, і дзвінки від союзників Зеленському з цього приводу були. Вони й зупинили відставку. А головне поінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутить Зеленського до звільнення генерала. Карл Волох, Тарас Чорновіл. Рашисти продукують згенеровані фейки від імені Залужного жорсткими закликами, яких той не озвучував. Серед основних джерел надходження саме цих фейкових повідомлень телеграм-канал Труха Барселона. Є припущення про зв'язок тих, хто веде цей канал, із союзником Єрмаківської ОПИ Шарієм, але є й протилежні твердження, що вона просто мімікрує під нього для кращого поширення матеріалів. Керівника, представника провокаторської трухи Зеленський особисто приймає на Банковій під час довірливого спілкування з очільниками провладних ЗМІ та платформ. Коло замкнулося, Банкова вийшла сама на себе. І річ не в інтригах влади, які шалено шкодять під час війни здобувати перемогу. Річ у тім, що Єрмак із Зеленським уже не дадуть Україні перемогти, а всі ці афери і палиці в колеса лише засоби для досягнення основної мети. Колишній Юлін бойовий підар Андрій Сенченко у своїй статті на обозі відверто і відкрито наїхав на Залужного. Гниди почали об'єднуватися у зграї і робити свою чорну справу. Нова медіа. Андрій Смолій. Щойно прочитав геть ганебну і огидну статтю колишнього нардепа Андрія Сенченка проти головнокомандувача Залужного. І не просто огидну, і не просто статтю. Зараз її розкидають по різних ЗМІ на телеграм-каналах. Тобто пішла реальна атака на Залужного. І це не атака в мирний час. Це атака під час війни напередодні прийдешньої важкої зими, атака під час чергової політичної нестабільності. І скажу вам, що це повний апогей безвідповідальності і розхитування країни. А тепер кілька висловлювань Сенченка, далі думайте самі. Перше, Сенченко. І всім цим із великим задоволенням користується Кремль. Передбачаючи хвилю обурення і звинувачень, все одно запитає, навіщо було главкому Залужному виносити на загал те, що необхідно обговорювати на ставці в Рамштайні або з колегами з країн-партнерів, пише Сенченко. Тобто Залужний має мовчати як рибка і не виносити на загал реальні проблеми, не брехати людям в очі. Що такого сказав головком в статті The Economist, що це вже ледве не посібник для Кремля. Друге, Сенченко. Наслідками цього інформаційного маршкидка Валерія Залужного стала додаткова невпевненість наших партнерів та додаткові аргументи, якими він озброїв наших недругів та ворогів. Далі пише Сенченко. Тобто саме Залужний винен у невпевненості партнерів, серйозно, Залужний винен, і це виявляється, Залужний озброїв ворогів аргументами. Йдемо далі, бо далі гірше. Третє, Сенченко, але це не єдині питання до головкома Залужного. Аналізуючи його ідеї стосовно подолання позиційного характеру військових дій, напрошується висновок, напрошується висновок, що вони, скоріш за все, анічим не відрізняються від тих, що напрацьовує ворожий главком Шойгу. І це лише підкреслює висновок стосовно того, що радянська армія України відрізняється від радянської армії Росії лише розміром. Увага, Сенченко порівнює Залужного і Шойгу із виродком і вбивцею Шойгу. Це як взагалі розуміти, шановні? Четверте звинувачення Залужного продовжується. В цих умовах Почала швидко формуватися сьогоднішня автономно-кланова військова кадрова політика, в якій головними стали родинні, дружні та інші непублічні зв'язки. В цій системі геть відсутні відкриті та зрозумілі критерії, відповідність яким відкрила б ліфти для просування командирів, що проявили себе на фронті і відчувають відповідальність за життя кожного солдата. Апогеєм вседозволеності стало розпорядження главкома Залужного, що наказав не допускати у війська головну інспекцію Міністерства оборони України, що за статусом є вищим військовим інспекційним органом воєнного відомства. Отже, що це Залужний винен у клановій політиці у війську, а всі міністри та чиновники білі пухнасті найкраще, звісно, так і запишемо. Там можна ще багато чого вичепити, але що вам сказати, пішло відверте замовлення на цькування Валерія Залужного та його знищення в очах суспільства, і це в країні війна. Рашка справді аплодує, молодці, вірною дорогою. Влада хоче намацати, наскільки багато прихильників у нашого командувача Залужного та хто вони, щоб у разі перетинання точки неповернення з дискредитації Зе Ес У і масового невдоволення цим населення бити точно і точково по найактивніших, а може вже зараз почнуть бити КГБшні методи.